Доброго дня. Давайте подивимось таку тему, чи є на вас вплив магічний. У мене такий оракул добрий, який показує дуже сильні речі, темні речі. І на задньому фоні в мене грає дитина, тому не ображайтесь. Вже щось випало, зараз скажу вам. Мудрість вас зараз. Залишу ці карти. Дивіться, вийшли ви самі. Так, темнувато, пробачте, що сьогодні. Вийшли ви самі. І вийшли, дивіться, сови. Сови – це завжди мудрість. Це завжди, якщо у вас була якась ситуація тяжка, вона вам все ж таки дала мудрість у житті. Це дуже добре, дуже добре. Давайте подивимось ще. Все ж таки подивимось, чи є, чи був на вас магічний вплив. Ця тема така зараз актуальна, дуже багато під час війни попрокидалося людей, які бачать інший світ, відчувають інші енергії, але багато темних і багато світлих, ви розумієте. І люди можуть натворити так, є, дійсно, хтось працював, дивіться, шабаш. Шабаш, він є, зараз тут у нас потемніло трошки, тому погано видно. Дійсно, присутній вплив, чи він був, ми зараз чіткіше подивимось, так? Давайте ми подивимось, як на це ви реагуєте. Дивіться, був вплив, був, але ви очистились. Ви очистились, і карта дитини, вона каже про чистоту, про те, що все ж таки ваше серце, ваша душа, вона чиста від природи, так, і вона світла. І тому той вплив, на який на вас чи хотіли нагнати, так, дивіться, лисиця, це ваш ворог, це завжди хитра особа, яка може щось зробити. Оця лисиця, так, яка хотіла, це жінка, скоріш за все, яка працювала, може, не одна, чи вона до когось зверталася. Ви очистились наразі, і до вас прийшла мудрість, мудрість після тої важкої ситуації, бо я так бачу, що вам було дуже важко. Але знаєте, ви настільки світла людина, що ваші янголи-охоронці, вони вас оберігають. Дивіться, хтось вам дуже сильно завидує чи завидував. Комусь ви навіть як більмо на глазу, знаєте, коли око муляє і людина не може просто.
Але це не значить, що вона може щось дійсно якось вплинути на ваше життя глобально, так? Якщо ви вірите в свої сили, в правду Божу, так, в Боже провидіння, розумієте, що людям дається все по заслугам, що всі наші дії, ми за все це платимо не просто так, то ви тоді розумієте, що світло, що темрява, так, і що кому повернеться за їхні діяння. Тому давайте дивимось, дивимось, дійсно є якийсь чи був, що зараз. Зараз ця людина відійшла від вас, вона більше не впливає на вас, бо зрозуміла, що ви не ну, на вас вплив не діє, ви, чи вам янголи-охоронці допомогли очиститись, чи ви, може, до когось зверталися очиститись, ви розуміли, що щось не то з вами коїться, так? Ніби те все добре, але жити тяжко, це теж таке буває. І зараз я скажу так, та людина, яка бажала вам зла, зараз вона відвернулася від вас, вона пішла пожинати свої плоди, так, в кавичках. І зараз ви будете спокійно йти до своєї мрії по зіркам. Тобто ви будете потрошечки, дивіться, справедливість богиня Феміди сама вийшла, вона відновиться. І зараз вашим ворогам дається по заслугах, а вам дається по ваших мріях, бажаннях і планах, і по вашому чистому серцю. Ось так, мої любі, цікавий розклад, він до мене прийшов. У вас буде все добре, вас підтримує дуже сильно род, у вас дуже велика підтримка родова, так що не переживайте, йдіть завжди до світла і вірте в все найкраще. На все добре.